Білоухий бантам. Це одні із лучших карликових курей. Так ними вважають заводчики даної породи. Прекрасний вид. Найбільшу популярність вони приобрели не через свій карликовий вид, не через свій розовидний гребінь, не через свою структуру хвоста чи тіла, а через білі вуха. Це і робить цю породу одною із популярних на даний момент. Тому цю породу і називають в наших, в наших країнах, в наших частинах бентам біловухий. І не бентам, а бантам. А за кордоном вони розекомб. В перекладі означає розовидний гребінь. Комб – це і є закінчення гребінь, тому й розекомб. Така гарна структура петушка і гарна структура курочки.